Поки пані Тетяна там займалася своєю модерновою сушаркою, я придумав і зробив по старому дідовському методу сушарку, ну, трошки її вдосконалив, тому що це полікарбонат, а всередині звичайнісінький металевий корпус, набив планочки, постелив сіточку, обов'язково просверлив дирочки. Чим більше дирочок знизу і зверху, тим краще. Дірочки треба робити маленькі, для того, щоб оси туди і різні великі мухи не залазили. І таку штуку я вкладаю сюди помідори, чи сливи, чи яблука. Виставляю на сонце і закриваю отакою кришкою. Тут набито по краям планочки для того, щоб щільненько закривати з усіх боків цей короб. І от коли у нас червень, липень і серпень, то сонця і температури цілком достатньо, щоб сушити це безелектричним способом за допомогою сонця.